Заняття з розвитку мовлення, ігри з песиком Барбосиком. Привіт, малята! Вирішив я з вами пограти. Роздивись навколо. Нас оточує безліч предметів. І усі вони зроблені з різних матеріалів – пластмаси, дерева, заліза. Розглянь картинку та скажи, з чого зроблені намальовані предмети. З чого зроблений стіл? З чого зроблений паперовий човник? З чого зроблена склянка? А ось і наступна гра. Подивися на картинку та скажи, що робить дівчинка. А що робить хлопчик на цій картинці? А що робить хлопчик тут? А що робить дівчинка? А зараз я буду починати речення, а ти закінчуй. Хитра та руда – це малий та колючий – це клишоногий та незграбний – це довговухий та лякливий – це сірий та злий – це. Ну що ж, дітки, продовжуємо далі. Подивіться на картинку та скажіть, яка серед цих тваринок є свійська? А як розмовляє корова? А собака? А кіт? А зараз я пропоную вам послухати віршики і подивитися на картинку та обрати з трьох варіантів слово, яке у нас римується та підходить за змістом, і закінчити віршик. У корови є малятко, руде з плямами. Хто? Цуценя, телятко чи порося? Дід Макар по лісу йшов, лисячу нору що, побачив, знайшов чи шукав? Зайчик шурхоту злякався і під кущик що зробив? Заховався? Сів чи забіг?
Взимку коло годівнички і сороки, і хто? Синички, горобці чи дятли? Темна ніч зайшла до хати, дітворі потрібно що робити? Спати, їсти чи сміятися? А ось, малята, ще одна гра. Потрібно назвати лагідно слова. Як ми скажемо лагідно на горобця? Це хата, а лагідно? Чашка, а лагідно на чашку як ми скажемо? Книга, а лагідно буде? Дякую вам, дітки, що ви зі мною погралися. Мені дуже сподобалося. А вам? А що ми робили сьогодні на занятті з розвитку мовлення?